Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні прокинулася, а настрій пекти медовик. Є мед, є яйця, є борошно. Що нам ще треба? Беремо кастрюлю або ємкість, в якої ви зможете нагрівати це все, сто двадцять грамів меду, сто двадцять грамів цукру, щіпка солі, сто вісімдесят грамів вершкового масла, чотири яйця, чайна ложка соди, триста грамів борошна. Поїхали. Зараз сюди все, подивимося, в якій послідовності ми будемо все додавати. Відправляємо мед, сюди ми відправляємо також цукор і ставимо розігріватися на середній вогонь на плиті. Ще після цього додамо сюди, а ми в принципі зразу додамо сюди масло. Так, і сто двадцять грамів цукру. сто двадцять грамів в ложках, це буде чотири ложки без гірки. Ой, одна була з гіркою. Середній вогонь ставимо на плиту, поки воно не дійде такого, розплавиться повністю масло. Далі будемо додавати соду. Так, наш вже такий карамельний колір меду готовий. Ми відставляємо, щоб він трохи остив. Сюди зразу додаємо щіпку солі. Вбиваю сюди чотири яйця, перемішую їх і потім ввожу потихеньку, за цей час трохи а, застине, остигне ця маса. Ще нам треба триста грамів борошна, не забувайте. Все, медовик буде дуже легкий і швидкий. Правильно, що ми будемо робити? Ми його будемо наливати, а потім при випічці ми будемо вирізати. Паралельно, як ми розбили яйця, ставимо духовку сто вісімдесят, верх-низ, звичайний режим. Маса трошки простигла. Якщо ви будете вводити яйця просто в цю масу, білок може звернутися. Якщо вони взбиті, у вас цієї проблеми не стане. Вводимо і швидко-швидко помішуємо. Ой, так смачно пахне медом. Так, сюди в нас така рідка маса. Сюди додаємо триста грамів борошна. Не дивуйтеся, це не будуть такі коржі, як на звичайний медовик, які ми розкатуємо по поверхні, що ми з них можемо ліпити. Це буде трошечки такий наливний а, тип коржів, тому не думайте, що тут замало муки чи якось якісь такі моменти. Мішаємо і будемо викладати. Так, тепер наливаємо цю рівномірну масу, беремо ложечку і розрівнюємо гарно по поверхні вашого пергаменту. Якщо у вас є силіконовий коврик, беріть силіконовий, та що хочете, беріть, в принципі, спокійно, без всякої метушні, чик-чик-чик, і все, все буде готово. Це виходить у всіх, я ще не зустрічала ні однієї людини, щоб це не вийшло. Ну, у нас все попереду, правильно? От, так. Тепер розрівнюємо його і ставимо у духовку. Випікаємо ми десь дванадцять хвилин, тому що в нас він підніметься і буде такий великий, пишний і гарно пропечеться. Поки він буде готуватися, ми з вами приготуємо крем. Для крему нам знадобиться шістсот грамів сметани, п'ятсот мілілітрів вершків, вісімдесят грамів десь цукрової пудри. Якщо ви любите трошечки з кислинкою, я ще буду додавати лимонний сік. І одна пачечка ванільного цукру, ну, ваніль є ваніль. Для цього ми беремо нашу ємність і будемо взбивати спочатку вершки, потім додаємо сметану і вже а, разом його продовжуємо збивати. Крем може бути сметанковий, виключно сметанковий, він готується на основі цукрової пудри і сметани. Або може бути такий, як готує моя мама. Вона готує згущене молоко і бере туди, додає вершкове масло. Теж, але там прям все, що можна злипнутись, злипнеться. Тому ми сьогодні така варіація крему. Починаємо взбивати вершки. Воно ляпа страшне. Зараз вони загустять, і я тоді всім покажу, яка красота. Беремо сметану, у нас вже вершки збиті, додаємо сюди шістсот грамів. Сметану, в принципі, можете жирність брати від п'ятнадцяти відсотків. Тому що якщо вона буде там десять відсотків, все, вона буде трошки ріденька і не буде давати м- такої густини. У вас тоді буде текти ця вся маса по тим коржам. Люди, скажіть, будь ласка, як ви робите так, що у вас слівки не розлітаються, ці вершки не розлітаються по всій кухні, бо ми тільки що тут такі робили барикади. Ну зато я чиста залишилася, і кухня моя плюс-мінус так же, ну нічого. Так. Так, сюди додали шістсот грамів сметани. Сюди ми відправляємо пакетик ванільного цукру, це десь, а, в мене це вісім грамів. Якщо у вас там десять буде, буде прекрасно. Я десь додаю одну столову ложку лимонного соку, можете не додавати. Лимонний сік це взагалі не про обов'язково. І десь вісімдесят грам цукрової пудри. Знову ж таки, цукрову пудру я додаю мінімальну кількість, бо любимо трошки з кислинкою. Якщо у вас є бажання, щоб був саме крем такий солодкий, додавайте його більше. І тепер взбиваємо на низьких обертах.
Вже тільки що пропікало, тобто за дванадцять хвилин ми встигли зробити суперкрем. Ось, дістаємо, даємо трошечки йому остить. Так, це все виключено. І зараз будемо, трохи він остине, і будемо різати. Подивимося. Повністю пропікся. Ну, дванадцять хвилин ось так. Тому даємо трошечки вистигнути і будемо збирати. Починаємо а, формувати наш торт. Я роблю, він буде в нас такий більш квадратний. Якщо ви хочете робити круглий, можете прикладувати, щось обводити і вирізати. На ваш погляд, на ваш смак. Єдине, що скажу, якщо ви будете робити його більш квадратним, у вас буде менше використаного якогось лишнього матеріалу. Якщо будуть круглі, дуже багато залишків. Так, обрізаємо по контуру нерівності наші. Не боїмося. Чікс, чікс. Так. Це все зараз будемо ми ще терти або в блендер, хто як. І спокійно, щоб була ця крошка, якою ми будемо прикрашати. І тепер глаз алмаз. Поїхали. Раз, чотири. Дивіться, в нас виходить ось така товщина. Якщо для вас це товсто, для мене це товсто. Я його ще буду різати на половинку. Ставимо, ріжемо. Поїхали. Робимо одну ложечку крему на низ, для того, щоб наші коржі не плавали. І починаємо формувати. Складаємо наш медовик. Не жаліємо крему, крему у нас достатньо. І складаємо до самого верху. У кого є блендер, можете зблендерити блендером для прикраси цього всього. В мене не хочу діставати, мені швидше потерти. Обсипали. Якщо у вас на боках поосипалося, просто беріть великий ніж, ось так піднімайте ножем доверху. І все буде дуже-дуже гарно, ні одна крупинка не впаде. <laughs> А все навколо просто в крупинках. Зараз а, готуємо презентацію, покажу, що там всередині. Зріжемо наш медовик, подивимося, як там все. Ой, він дуже м'якенький. Я вам просто покажу, скільки тут слоїв, але краще, щоб він у вас постояв ще ніч в холодильнику. Бачите, гарний в розрізі. Наш тортик готовий, дуже гарно виглядає. Я вас всіх запрошую до чаю. Приєднуйтесь, печіть. Зараз будемо куштувати, хоча б те, що є.
М, дуже смачно. І є трохи та кислинка, яку ми додавали саме в крем. Ставте лайки, пишіть коментарі, як вам взагалі такий торт? Чи сподобається вам таке рішення не випікати коржі? Ми дуже раді презентувати нові рецепти вам. Не забувайте про старі рецепти, які в нас є. В нас вже їх достатньо накопилося. Ставте вподобайки і обов'язково ставте собі е, дзвіночки, щоб бачити, що в нас знову виходить. Всіх люблю! Па-па!